Від дизайну до новосілля декор-центр «Ваш інтер'єр» пропонує довіритись професіоналам. Вишукані штори, постільна білизна, домашній текстиль – все найвищої якості. Ваш інтер'єр не лише слідкує за тенденціями світової моди, але й розробляє власні ексклюзивні дизайни, які покликані створити тепло та затишок у вашій оселі.
Ваш інтер'єр – це особлива територія комфорту. Ми тішимося, що наше дев'ятиріччя ми відзначили вже з власним виробництвом постільної білизни. Що може бути кращим, як затишок вдома, як комфортна постільна білизна, як красиві штори на вікнах? Ваш інтер'єр дарує це все кожному клієнту. З любов'ю до кожного, ваш інтер'єр.
На стенді декор-центру «Ваш інтер'єр» на виставці «Львівський товаровиробник» людно і цікаво. Яскраві та якісні штори, постільна білизна та ковдри приваблюють поціновувачів елегантних та вишуканих речей. Лише цими днями на виставці можна придбати товари торгової марки «Ваш інтер'єр» зі знижкою тридцять відсотків. Зробити ваше житло індивідуальним, романтичним та модним. Легко. Ваш інтер'єр.